Крик нації за п'єсою Людмили Колосович Олени Білої та акторів театру пролунав в Ужгороді. І ми зараз в Ужгороді пишемо третю серію в рубриці Ренесанс Маріупольського театру. Ви прокричали, і це було гучно, чутно на весь світ. Ви пережили переаншлаги перші. Як вам це вдалося і які відчуття по цьому всьому? Ну Дійсно, це якесь було таке потужне явище. Прем'єра, це... ми дуже хвилювалися. Прем'єра це дуже відповідальний був момент. Я не знала, як публіка сприйме подачу вистави, тому що вона. Зроблено в таких жанрах поєднання жанрів. Ем, і е, я не знала, яку очікувати реакцію насправді, але реакція була неочікувана ну, дійсно, тому що залу весь емоційно сприймає вистави. І потім після вистави люди плачуть. і Біля мене я теж. Разом з ними відчуваю, наскільки це люди проживають очищення? Я з першу виставу дивився, потім я її слухав, потім я дивився за глядачами, які дивилися за виставою. І це все абсолютно окремі постановки. І вони всі, коли переплітаються, перетинаються в, в цьому сценічному просторі, сцена на сцені. Коли відчутно дихання акторів, коли якщо щось летить по сценарію, то от воно летить прямо в бік, ну тобто це можна відчути, це можна побачити і пережити додатково, ну це це, це це вартує дорогого, Тому Дуже, дуже велике враження. Дякую, що ви це змогли зробити. Що ви це зробили, командою це зробили. Актори, написана п'єса за такий короткий термін. І навіть сирена, яка відтермінувала прем'єру на 40 хвилин, вона не завадила крику нації, який пролунав з міста Ужгород. Дякую.